Щорічно, двадцять третього серпня, українці відзначають День прапора. Свято засноване указом Леоніда Кучми в дві тисячі четвертому році з метою виховання поваги громадян до державних символів України. Український прапор – наша гордість і найвідоміший символ України. Під час повномасштабної війни весь світ дізнався про самовідданість і хоробрість українського народу. А наш синьо-жовтий прапор іноземці вивішують з балконів, носять на собі і прикріплюють до автомобілів на знак підтримки українців. Що символізує прапор України? Державний прапор України затверджено Верховною Радою двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це прапор з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього вгорі і жовтого внизу кольорів із співвідношенням ширини прапора до його довжини два до трьох. Немає офіційної відповіді, чому прапор України синьо-жовтий. Найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним. Є також версія, що кольори прапора здавна символізують головні стихії природи – вогонь і воду. А по релігійному трактуванню жовтий колір уособлює Бога і духовність, а синій – все земне. Як створили прапор України? Перша історична згадка про поєднання синього і жовтого кольору в українській символіці датується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком, роком заснування Львова. Герб цього міста прикрасив золотий лев на синьому тлі. Таке ж поєднання кольорів можна побачити на прапорах, значках, гербах і нагородах часів козацтва, особливо починаючи з вісімнадцятого століття. Часто у запорожців були сині прапори, прикрашені золотистими орнаментами, образами православних святих або ж козаків. Вважається, що сучасні кольори прапора як державного символу України з'явились під час правління гетьмана Івана Мазепи, коли шведський король дозволив Мазепі використовувати в символіці кольори прапора Швеції. Ось чому прапор України схожий на шведський. Під таким прапором Мазепа бився з Петром Першим у Полтавській битві. Поєднання синього та жовтого кольорів остаточно сформувалося як єдинонаціональне на початку двадцятого століття. Перше офіційне визнання синьо-жовтого прапора відбулося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за законом Центральної Ради. Досі невідомо точно, в якому порядку розташовувалися кольори на прапорі У Ен Ер.
Цілком можливо, що використовувались як синьо-жовтий, так і жовто-синій варіанти. Чому український прапор пропонують перевернути? Правильна назва державного прапора України – синьо-жовтий. Його кольори розташовані в такому порядку: вгорі синій, внизу жовтий. Така послідовність кольорів подобається не всім. Деякі люди пропонують поміняти кольори на прапорі місцями, оскільки вірять, що жовто-синій колір прапора принесе розквіт Україні. Якщо ж звернутись до історії, то можна помітити, що довгий час порядок смуг на прапорі був невизначеним і використовувався в двох варіантах. Але з тисяча вісімсот сорок восьмого року поступово став переважати синьо-жовтий варіант, який в кінцевому рахунку і закріпили в двадцятому столітті.